Кір наступає. За останній рік кількість випадків захворювань в Європі зросла на 3000%. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Інфекційна зараза дісталася і України. Цього року на кір захворіло уп'ятеро більше людей, ніж торік. Чи є загроза масового зараження? Що це за хвороба та як їй протидіяти? Вікторія Дмитренко продовжить.
У Європі лютує кір, рекордсмен за кількістю хворих – Румунія.
Там вже більше 2000 захворілих. Це все за останні 3 місяці відбувається. І там є фактори, є дуже багато ромів, які не вакцинуються.
Загалом по всій Європі цьогоріч захворіло 30 тисяч людей. Для порівняння, позаминулого року було менше тисячі випадків. Серед причини подорожі після пандемії – загальне скорочення охочих вакцинуватися. А яка ж ситуація в Україні? Адже маємо низький рівень щеплення. До того ж, через війну багато батьків пропустили вакцинацію дітей за календарем. За рік на кір захворіло півсотні людей, переважно у західних областях.
Для порівняння, в минулому році за 11 місяців було 9 випадків. А 2 роки поспіль, це 20-й і 21-й, там взагалі не було кору, там чи один, чи два випадки. Що це означає? Це означає цикли. Останній світовий значний підйом був в 19-му році і в світі, і в Україні. Тобто, безумовно, що в наступному році буде підйом захворюваності на кір і в Європі, і в Україні.
Кір – це хвороба, яка може призвести до летальних наслідків. Вірус передається повітрям. Починається як звичайна застуда, та за кілька днів з'являється типова висипка. Головна небезпека кору – це ускладнення. Найбільш тяжкі – запалення легенів і мозку, енцефаліт. Єдиний спосіб вберегтися – щепитися. Як це робить восьмирічна Аня? Зізнається, трошки хвилювалася, але все безболісно. Тим більше мама була поруч.
Це все дуже швидко, професійно, адже зараз дуже новітній інструментарій для цього всього йде, дуже все тоненьке, маленьке, і це все робиться дуже швидко і професійно. Тому дитина йде абсолютно без остраху.
Щеплення для дітей безоплатні. Комбінована вакцина від кору, паротиту та краснухи майже на 100% захищає від недуги та дозволяє легше перенести хворобу. І хоча за рік випадків захворювання побільшало, ситуація, запевняють в МОЗі, контрольована. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.